Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую одну із найулюбленіших літніх заготовок – лечо на зиму. Це страва, яка поєднує аромат стиглих помідорів, соковитого болгарського перцю та пікантного часнику. Взимку вона стає справжнім порятунком. Можна подати як самостійну закуску до м'яса чи картоплі, або навіть як основу для соусів і підлив. Готувати лечо зовсім не складно, а головне – правильно підготувати овочі і дотримуватись пропорцій. Спочатку я підготувала овочі. Я готую двойну порцію, тому всі пропорції в мене помножені на два. В описі під відео все напишу. Мені знадобилося п'ять кілограмів помідорів та п'ять кілограмів болгарського перцю. Перець у мене не чищений, тобто вага вказана разом із насінням і хвостиками. Починаю з помідорів. Розрізаю їх навпіл або на чотири частини, щоб зручно було перемолоти через м'ясорубку. Коли всі помідори підготовлені, пропускаю їх через м'ясорубку і одразу виливаю у велику каструлю. Це буде основа для нашого лечо. Далі переходжу до перцю. Спочатку розрізаю його навпіл, видаляю насіння і хвостики, а потім нарізаю на невеликі шматочки. Ви можете різати так, як вам подобається, соломкою чи більшими шматочками. Я роблю середні шматочки, щоб вони гарно виглядали в готовій страві. До каструлі з помідорами додаю триста грамів цукру, дві столові ложки солі з гіркою, це приблизно шістдесят грам, двісті мілілітрів оцету, двісті мілілітрів олії. Усе гарно перемішую і ставлю каструлю на вогонь. Помідорна маса повинна закипіти. Тим часом нарізаю часник. У мене його сто п'ятдесят грам. Я нарізаю слайсами, але можна й подрібнити на м'ясорубці разом із помідорами. Це вже на ваш смак. Коли помідори закипіли, пробую на смак. Саме в цей момент я вирішила додати ще одну ложку солі, бо мені здалося недостатньо солоне. Даю прокипіти помідорам десять хвилин, а потім всипаю нарізаний перець. Знову все гарно перемішую, додаю часник і чекаю, доки маса закипить. Після закипання проварюю ще п'ятнадцять-двадцять хвилин, залежно від того, наскільки соковитий і м'який у вас перець.
Коли лечо готове, знімаю каструлю з вогню і гарячим розкладаю по банках. Закручую кришками. У мене вийшло сім з половиною літрів готової заготовки. шість літрових банок, одна сімсот грамова і ще одна вісімсот грамова. Лечо виходить дуже смачне, ароматне і апетитне. Зберігаю його в шафі вдома, а хто має погріб, ще краще, там воно стоятиме ще довше і смак буде тільки насиченішим. Узимку це справжня знахідка. Можна додати до гарніру, додати до супу чи тушкованої картоплі. Готуйте і ви таку заготовку для всієї родини. І нехай взимку вона стане для вас нагадуванням про літо. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!